Ця доброзичлива і енергійна людина прагнула знайти застосування своєму таланту в дипломатії, організації свят, моделюванні одягу і ювелірних прикрасах. Він був не тільки великим фламандським живописцем, але й реформатором європейського живопису. Його сучасники часто говорили: схоже, його рукою керує сам Господь Бог. Ян ван Ейк народився близько тисяча триста дев'яностого року в містечку Маесейне. У наші дні там сходяться кордони Німеччини, Голландії та Бельгії. Точна дата народження Яна ван Ейка невідома, також ми нічого не знаємо про його дитинство і юнацькі роки, сховані за шестивіковою завісою часу. Перше документальне згадування про Яна ван Ейка датується тисяча чотириста двадцять другим роком. Молодий художник був живописцем номер один при дворі Іоанна Баварського. Після смерті знатного покровителя Ван Ейк продовжив службу у Фландрії у Пилипа третього Доброго, герцога Бургундського. Однак при дворі Ван Ейку довелось займатися не стільки живописом, скільки особистими справами Пилипа. Художник стає його радником за особливими дорученнями. В тисяча чотириста двадцять сьомому році Ван Ейку було доручено укласти шлюбну угоду між Пилипом та іспанською інфантою Ізабелою. Переговори провалилися. Наступного року Ван Ейк відправився сватати іншу Ізабелу, старшу дочку португальського короля Жуана Великого. Цього разу його місія увінчалася успіхом. Одруження відбулося десятого січня тисяча чотириста тридцятого року, а Ван Ейк став головним організатором весільного свята. Особисті справи короля залишали Ван Ейку небагато часу для живопису, але пензлів він ніколи не полишав. І в тисяча чотириста тридцять другому році завершив величезну працю, розпочату старшим братом і вчителем Хубертом. Гентський вівтар став найбільшим і найскладнішим вівтарем, створеним у Нідерландах в п'ятнадцятому сторіччі. У цьому творі відтворений світ у всьому його різноманітті, чого раніше не знав живопис середньовіччя. Квіти, трави і чагарники зображені з точністю ботанічного атласу. А готичні будівлі височіють на тлі неба і бездоганно відтворені атмосферними ефектами. Абсолютним нововведенням було зображення Адама і Єви з нижнього горизонту. Права нога Адама виступала за раму, що створювала незабутнє враження на глядачів, яким здавалося, що пращури от-от вийдуть зі своїх ніш. З майже фізичною відчутністю виписані дорогоцінні камені, вишивки і розкішні тканини. Цього ефекту Ван Ейку вдалося досягти за допомогою нової техніки живопису.
Одного разу Ян виставив одну з своїх картин сушитися на сонці. Але клей, який зв'язував дошки, розійшовся, і картина була безнадійно зіпсована. Ван Ейк так упав у розпач, що дав собі слово не виходити з будинку, поки не придумає лак, з яким можна було б сушити дошки просто в майстерні. Він перепробував безліч комбінацій і виявив, що якщо робити лак на основі горіхового та лляного масла, то він сохне набагато швидше за інші. Ван Ейк також винайшов новий склад фарб. Їм було потрібно менше часу для висихання, і художник міг швидше писати шар за шаром зі зростаючою кількістю деталей. Працюючи масляними фарбами, Ван Ейк домігся неймовірних успіхів у зображенні світлотіні. Майстер з однаковою старанністю виписував і петлі на одязі, і пейзаж за вікном. Його око працювало і як телескоп, і як мікроскоп, змушуючи глядача постійно переміщати погляд між віддаленими предметами і величезною кількістю деталей, що перебувають поблизу. Ван Ейк першим почав писати портрети, які точно відтворювали індивідуальний образ моделі і розкривали її характер. Віртуозне володіння пензлем дозволяло майстрові показати і текстуру шкіри, і легку неголеність. Його моделі вперше стали дивитися прямо на глядача, а не вбік. Багато дослідників вважають, що людина в червоному тюрбані – це автопортрет Ван Ейка. В його картинах реальні речі символізують божественні, а містичні переплітаються з реальним. Так, в одній з найвідоміших картин «Портрет подружжя Арнольфіні» єдина свіча на люстрі символізує божественну присутність, а кришталеві чітки на стіні – благочестя і чистоту. Фрукти на столі нагадують про райський сад, а собака біля ніг символізує вірність. Довгий час вважалося, що на картині зображені вагітна жінка та хіромант, який пророкує долю майбутньої дитини. Але символи говорять, що перед нами сцена одруження. Картини, написані новим способом, стали користуватися надзвичайним успіхом по всій Європі. Але суперники живописці не знали нового рецепта фарб. Легенда говорить, що одного разу неаполітанський художник Антонелло де Месіна приїхав до Ван Ейка під виглядом звичайного мандрівника. Хитромудрий італієць розважав майстра розповідями про Італію, а сам спостерігав за його роботою. Через кілька місяців Месіна зник. Повернувшись на батьківщину, він розбагатів, написавши безліч картин у новій техніці світлотіні.
Покровитель великого фламандського живописця Яна ван Ейка король Пилип Добрий часто говорив: «Цьому майстрові немає рівних». Після смерті художника в тисяча чотириста сорок першому році Пилип Добрий призначив його вдові величезну на той час річну ренту в знак визнання заслуг її чоловіка і глибокого жалю з приводу важкої втрати. Багато своїх картин великий майстер північного відродження Ян ван Ейк підписував під девізом «Як вмію».